Майже місяць російські окупанти не завдавали ракетних ударів по Миколаєву. Аж ось 7 грудня, близько опівночі, рашисти знову обстріляли місто. Влучання зафіксували на території Інгульського району, а саме по місцевому транспортному підприємству. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. За інформацією заступника голови Офісу президента України Кирила Тимошенка, пошкоджень зазнала техніка, що знаходилась на території об'єкта. На місці прильоту вчасно відпрацювали рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій. У ранковому зверненні голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім прокоментував черговий обстріл.
Терористи знову обстріляли Миколаїв. Не було обстрілу з 11 числа, майже місяць. З військовими переговорили, ми готуємо пакет контрзаходів окремий, виходячи з того, що вони зробили. Ну, вони спеціально виїхали ближче до лінії фронту на обстрільну дистанцію та навмисно обстріляли Миколаїв без будь-якої військової задачі. Тобто це пальцем в небо по Google карті, мабуть, стріляли. Тому будемо реагувати відповідно.
За попередньою інформацією, росіяни вдарили із зенітно-ракетної системи С-300. Також ворог упродовж минулої доби обстріляв території Куцурубської громади, а також портову ділянку Очаківської громади. Обійшлося без постраждалих. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.